З дронами на оптоволокні розрив, на жаль, шалений, противник переважає нас більш ніж суттєво. Ну, цьому є пояснення, чому так сталося. Тому що коли ми придумали технологію, як це може працювати, ми звернулися до кого? До Китаю, оскільки вони є основним виробником оптоволоконного кабеля. І у них було обладнання, яке могло їх замотати. Наряду з цим інформація так чи інакше потрапила і до Російської Федерації, оскільки, як ви знаєте, Китай так чи інакше приховано продовжує підтримувати Російську Федерацію і точно не збирається давати Росії програвати в цій війні. Вони умовно на одному підприємстві, де є 10 станків по намотуванню, 9 мотали на рашку, і тільки один косо, криво з затримками мотав для України. Відповідно, Російська Федерація отримала ресурс, який могла швидше перевірити на лінії бойового зіткнення, визначити ті зразки, які працюють краще, ті схеми робочі, які працюють краще, і розгорнути це виробництво в себе на території. В той час, як Україна має танцювати з бубном, завозити ще через, навіть не буду розповідати, щоб, не дай Боже, Китай не розібрався, як ми це все завозимо. І потім у нас на підприємстві експериментувати і направляти проти ворога. Тому зараз дійсно противник суттєво переважає в цьому рішенні дронів на оптоволокні. І це є проблема. Чому? Бо на дронах на оптоволокні не страшний для них РЕБ. Вони можуть працювати в лісистій місцевості, вони можуть працювати в умовах складного радіогоризонту. Тобто вони не замінюють інші рішення, але зайняли свою нішу для виконання певних завдань. І як наслідок ми зараз звертаємося до людей і кажемо: дивіться, друзі, так чи інакше, у нас дронів звичайних на звичайному рішенні, вони приходять за рахунок державних контрактів, власних закупівель, їх бракує, але ми бачимо в перспективі планування, що там, до прикладу, осінню ми зможемо закрити необхідну потребу, підняти свою бойову спроможність, щоб кількість екіпажів робила ту кількість вильотів, яку може зробити на максимумі, а не працювати в півсили, тому що недостатньо дронів. А тут можна спрогнозувати. А якщо казати про дрони на оптоволокні, ну ніяк ти не спрогнозуєш. Тому ми зараз збираємо, просимо українців, допоможіть нам гривня 2, 3, 5, хто стільки може, тому що ми маємо навчити особовий склад високоякісно виконувати завдання на цьому засобі, впливати на ворога, вибивати його піхоту, вибивати його льотні групи, які супроводжують їхню розвідку, їхні піхотні групи під час вчинення бойових дій. І плюс паралельно ми працюємо над тим, щоб отримати можливість державного контракту, і тоді можна буде сказати, що коли підуть активно державні контракти, ми зможемо спочатку зменшити розрив, це відбудеться десь до кінця осені 2025 року, і на деяких відтинках до кінця поточного року, початку наступного, можна говорити про те, що ми вийдемо орієнтовно в паритет.